Чому?
А що?
Оце весь порядок денний, був оприлюднений. Я просто не розумію, чому його не знає ніхто і не бачить.
Я дуже... Чекайте, я
А де був оприлюднений?
На сайті.
відверто, якщо чесно, я зверталась до Людмили Феодосівни і питала, чи є в
А що не кинули в групу?
Я всім кидав, все нормально.
порядку. Да.
В групі в нас є, на сайті є.
Вона сама зараз удивилась, чого немає.
Феодосія.
В групі є?
У мене в групі є в регламентній.
Саш, не відволікай, тут зараз драка буде.
А, ні, в нашій депутатській у нас немає.
Ні, ви знаєте, зараз виглядає так, вроде би я наполягаю на депозиті.
Федосіївна кидає оголошення і так далі. Надо кидати.
Я абсолютно на ньому не наполягаю.
Лен, надо, щоб я кидав проект порядку денного?
Але щоб в наступному аудиторському звіті не порахували це втратами бюджету.
Я його не бачу.
Ти сайтом не користуєшся, да?
Зараз нам не порахувала, тому що у нас на 22 рік, як
Ні, я сайтом не користуюсь.
Це про що?
пам'ятаєте, про депозит, про розміщення тимчасово вільних коштів в
Зря. Там дуже багато цікавого зараз.
Немає, на жаль, стільки часу, як у тебе.
рахунках в державних банках.
Так а хто винний, що нема цього питання?
Це не багато часу займає.
Багато, <laughs> да.
Голова хто?
Секретар, мені здається, бо пані Лілія
Ну, чекайте, проект рішення висить більше місяця вже на
Давайте
подивилась на нього.
сайті.
по черзі тоді.
Особисто я його
Давайте тоді по черзі. Шановні колеги, одним із питань було про замовлення проєктно-кошторисної документації за проєктом
Та я шучу, ну так нічого не кажу.
Сижу, жду.
реконструкція системи газопостачання Топкової Мартусівської початкової школи філії Ревненського ліцею Гірської сільської ради за адресою Бориспільська, 7.
Сиди далі жди. Не будемо поки не розглядати.
А зачем так само сюда?
Запросили на комісію.
Ще й
Це було питання.
Валентина Анатоліївна, да.
Це було питання на ЖКГ до управління житлово-комунального господарства щодо розрахунків все ж таки.
GPS у мене є, но воно все время на глазах, я
Все ж таки, потрібна там реконструкція чи не потрібна. Надали розрахунки і, шановні члени комісії, не слухайте музику таку приємну.
Я хочу, да,
Включіться, будь ласка.
я хочу проговорити з
Надали розрахунки по теплоспоживанню системою опалення в Мартусівській початковій школі.
зустрітися, щоб всім депутатам позвати і на місці все пообщатися. 20 червня.
І там, як розумієте, до неї підключається і укриття майбутнє.
Хоча б да.
Тому пропозиція все ж таки замовити реконструкцію, але
Ну це да, з урахуванням.
Дякую.
рекомендація оголосити закупівлю, виділять кошти зараз, все, ми замовимо, рішення приймемо, але закупівлю провести на очікувану вартість.
Ну, на рахунок ще в кінці року повертали.
Це по якому питанню?
По питанню замовлення проектної документації за проектом реконструкція системи газопостачання Топкової Мартусівської початкової школи філії Ревненського ліцею.
П'яте. Він у нас встиг купити.
Розрахунки і комерційні пропозиції, розрахунки ось наявні, в групу я оприлюдню, щоб вивчили, до сесії будете ознайомлені.
У нас в кінці року він купив житло. У нас такого не було, щоб не повертали.
Домовились? Да, будь ласка.
Там же якась економія була, мені здається, що зовсім трошки повертала.
Розрахунки теплоспоживання.
Я можу помилятися, але так, щоб повністю кошти не вертали.
Ставлю на голосування рекомендацію. 4 за, дякую.
Ні.
Слідуючий. А, ви утрималися?
Я просто число
Включіть, будь ласка.
Газове, да.
Один утримався, будь ласка.
Я
Не утримався. Ну, забираємо.
Що там, дискотеку тут вирішили устроїть на серйозній комісії.
Слідуюче питання. Про замовлення коригування проектно-кошторисної документації на будівництво пожпосту модульно-контейнерного типу на вулиці Центральна, будинок 17А, Гора Бориспільського району. Федосієнко.
Ага.
Хто доповідає?
Доповідач хто?
А де ви відпустили Аліну Сергіївну? Сказали, спасибо, йдіть.
Я на одне питання
Лен, позови, будь ласка.
А вона ушла в
Ну все, проходить. Питання.
не рекомендуємо.
Ну, нема доповідача, переносимо.
Та там що взагалі там. У кого рука піднялася, подай питання.
Взагалі типає трохи,
Лен, глянь, чи Володя є.
В мене була пропозиція.
чесно.
В мене наш порядок денний, моя пропозиція.
Зачекайте, зараз може Володя.
Зауважу, що під час розгляду цього питання на комісії ЖКГ було запитання щодо яка частина в проєкті коригується.
Комісія ЖКГ.
І запросили чіткий перелік коригувань в тому проєкті, який затверджений.
Сейчас Людмила привезу.
Якщо переліка цього немає, ставлю на голосування не рекомендувати сесії.
А можна доповнити, можна доповнити, будь ласка, щоб дали повний звіт вообще за цей пожпост.
Дивись,
Так.
Скільки там витрачено грошей?
зараз розглядається питання.
Подожди, ти перепригнув ЛЕП вообще.
А, ЛЕП, не, зараз ти розглянемо.
Зараз розглядається питання щодо коригування.
Не питання.
Ти можеш доповісти по цьому питанню?
Ти чого слова не кажеш?
Того, що я дописувала.
Так, коригування проектно-кошторисної на будівництво пожежного посту модульного типу. Ну, коригування передбачається в технічній частині, тобто є деякі питання, які да.
Володимир Олександрович, запитання було до вашого керівника щодо чіткого переліку тих технічних параметрів, які ви змінюєте при встановленні.
Відповідаю, на даний момент повністю ще не сформований перелік, щоб
Ну, от після,
Все, переносимо тоді.
доповісти по цьому питанню.
да, переносимо і на цьому засіданні, я
Да.
Дякуємо.
думаю,
Угу.
Ну да.
дякую.
Дякую.
Про замовлення проєктно-кошторисної документації за проєктом реконструкція ділянки ЛЕП 28 Мартусівка з винесенням за межі земельної ділянки з кадастровим номером 0805 Бориспільського району.
В Мартусівці через парк іде десятка, яку є пропозиція винести, і саме для цього
Винести в яку сторону куди?
Под низ?
А на вулицю, ну, якщо до магазину сюди.
Ну, до асфальту?
Ну і замінити деякі аварійні опори.
Так вона ж там через городи далі йде.
Там ні, дивись, отам її виносять, там ото стовби на вулиці дерев'яні.
Угу.
Якраз міняються ці стовби, і десятка сюди виноситься, а туди в городи хай, ну, вона.
Її можна винести на угол
Ну, вертає.
Поняв? Ну, щоб не йшла через парк.
приватної території.
Угу.
Нам надали комерційні пропозиції.
Неправильно.
Три комерційні пропозиції, найнижча ціна 40 тисяч. Це буде розглядати в будь-якому випадку, це бюджетне питання, бюджетна комісія щодо виділення коштів. Тут питання щодо...
Розглядали вчора, плюс поставили. Ми були присутні саме на цьому.
Плюс до того, я говорю про механізм закупівлі, проведення закупівлі. Звертаю увагу, що ми розглядали антикорупційні інструменти, які будемо запроваджувати у нас в громаді. Одним із них є допорогові закупівлі. У мене запитання до членів комісії. Бажання рекомендувати або вимога якась рекомендувати допорогову закупівлю по такій закупівлі є у когось?
Є, звичайно.
Можна?
Наскільки? Ну, наша колежанка відмовилася надавати пояснення в цьому, от, Людмила Федосівна була свідком.
Хто це коліжанка наша?
Ірина Миколаївна, будучи в нас на комісії, хотів поспілкуватися з цього даного приводу.
У вас на комісії дуже тяжко говорити, тому що потім оце такі запити від мешканців чи звернення. Я вже боюсь вас говорити.
Федосівна, Федосівна, не бійтесь, кажіть.
Ви мені питання?
Це ви типу тільки що сказали, що ми дарма тут працюємо?
Да.
Ні, ви не дарма працюєте, але коли починаєш щось обговорювати, тоді от звернення, як от Наталії Івановни, тут вилітає.
У вас гарячий чай, бо ви тільки що трохи помилку допустили.
Не вибач.
Вибач, попросив перед питанням.
Так, що ми рекомендуємо?
Якісь кулуарні домовленості щось.
Ну, пропозиція. От в мене така пропозиція. Поставити це на
Потом.
допорогові закупівлі. Рекомендувати.
Так, підтримую. І це правильно?
Ну, зараз зверніть увагу, є закупівлі з ціною 43,5, 47 і 40. Знаєте, в чому різниця? Отримання технічного завдання по виносу 11 тисяч, 12 тисяч, 10 тисяч. Це в найнижчому, тобто технічне завдання в ДТЕК отримане, да? Розроблення проєктної документації 21 тисяча, 22,5, 20 тисяч.
Ще не звіт. А хто розробляє?
Погодження документів ДТЕК 11,5, 12,5, 10. І побіділа ТОВ Power Energy. Місто Бориспіль, Київський шлях 14. Тому пропоную, щоб, от знаєте як, знімалися, <laughs> ну, я так розумію, допорогові вже проведені.
Я так зрозуміла, торги проведені? Допорогові. Хто за?
Для того, щоб зняти упереджене ставлення до виконавчих органів, що корупцією попахує, да, що домовляються тільки з усіма, тим більше допорогові підвищені зараз. Тому рекомендація комісії 40.
40, да.
Зніме питання.
Проголосуйте.
Звичайно. Зніме питання з виконавчих органів.
Чого саме?
Або підозру на те, що там є корупційна складова, або має корупційний характер.
Так ви виділили мінімальну суму.
М?
По бюджетке выделили минимальну.
Так зрозуміло, але ми ще хочемо побачити. Кажу, що Що значить по бюджету виділили?
20 хотим? Ну, минимальну 40 выделили, 47.
Звичайно, 40.
Ну, мінімально, да.
Голови комісії, це він вас пригласив.
А може є 35? Може?
Дякую.
Ні, ну так це треба пропозицію щодо порогу закупівлі
Ну, так це ж ми і хочемо зробити. Ми ж можемо це зробити?
Звичайно.
Але це ж правильно.
Так ставиться на рекомендація на комісію.
Ні, а якщо об'єктивно до депутатів, це правильно чи ні? Чи ми граємось в політику?
Голосуйте, бо залишилось 11 хвилин.
Да, давайте ставте на голосування.
За.
А не буде там потім обмеження через десятку тих магазинів, того всього? Там ж обмеження є по десятки. Щоб не вийшло так, що ви перенесли, а потім вони вже не все нормально.
Вони через дорогу.
Далеко дуже, магазин там метрів 20.
А де ми взагалі переносимо?
Ми зараз поїдемо і подивимося.
Там стовп стоїть прямо
Якщо доповідач,
То що Ігор присилав стовп на подіум.
Показали сразу схему.
Його можливо перенести на куток ділянки, де межує парк з приватною
Так я ж показала, розказала.
Доповідач є.
територією.
Я ж сказала, два стовпа отакі і так пішли.
Він буде просто
Все.
Так, а там буде ізольована лінія?
Добре, а дивіться, а я
Десятка.
Десятка, як
Вона не може бути зелена.
Десятка, що не
Це буде на кабеля.
Саша, там більше всього, що
Що, може бути не ізольована?
А скільки загально обходиться це?
Така її взагалі зараз наче закопують.
Робота.
Вони не будуть по цій
З нас тільки 40 тисяч. Цю роботу виконує детектор.
Да.
В'ячеслав Олександрович.
Ставлю на голосування пропозицію провести по замовленню робіт проект документації за проектом реконструкція ділянки ЛЕП 10 кВт Мартусівка проведенням допорогових закупівель.
Я вибачаюсь.
Хто за?
Я Василина, а
За.
Хто за? Постав на голосування.
я утрималась.
Два за.
Мільйонів можна.
Два утримались.
Це як?
40.
Так, твій округ.
А, Таня, це ж на Мартусівці.
Тань.
Ні, вони по допорогові.
Я проти допорогової
Ми про допорогову.
Я просто за ту суму, яку затвердила бюджетна комісія на засіданні.
Так, там 40 тисяч гривень. Там
Вона не затвердила, зрозумійте.
Ну, рекомендувала.
Не рекомендувала.
Вона розглянула.
А внесла в пропозиції, щоб Рада затвердила 40 тисяч. І от 40 тисяч буде ровно договор.
Ну да.
А це звинувачення йдуть. Чому по 90...
Давайте 39 999.
Почекай, я не про то говорю. Чому 99 тисяч? Послуга, ну, от на ринку стоїть, наприклад, 110, а щось замовляється 99. Є такі випадки.
Дуже багато. 49 багато у нас проєктів.
проводити тендер.
М?
Щоб тендера не було.
Ні, ну нам розказують, що вони вжалися до мінімального,
Ні, він каже, що 99, щас тендер.
за пороги.
Дякую.
А можна, будь ласка, звернутися увагу депутатів до попереднього запитання про котли у Мартусівській початковій школі? Це ж цікаво буде. Вони були встановлені новими у 2017 році. Навіщо зараз їх міняти? Це свіжі котли, їм буквально 7 років. Да, два котла по 48 кВт.
Наговорилися, жалко немає Наталія Іванівна.
Це ж ми гроші не написали.
Та вона
За тендер я. Ви мене провокували.
Він взагалі провокатор.
До речі.
Я тоже, кстати, обратил внимание, что там сказали вчера, что они стояли при
Для балансу.
Зараз надали.
Щоб не було дисбалансу.
Рекомендація повинна надати ЖКГ. Ми розглядаємо закон. Якщо зараз там, от по цих документах, заявлена потужність котельні відповідає проєктованим навіть потребам, або ж, наприклад, тепломодернізації будівлі, які є, да, і залишаються ці котли, і все працює, то питань нема. У мене просто таке логічне було питання, чи взагалі проводились розрахунки? Їх надали.
Я взагалі не знаю.
Заміна котлів через укриття, Через те, що буде укриття.
Так.
Чи вистачить на укриття потужності?
Ручку виглядала.
Да?
От дивіться, дитячий садочок, теплоспоживання системою опалення, неутеплені будівлі та без заміни вікон, металевих, пластикових і так далі. 46,7. Ну, ця та будівля споживає.
Яка? Сільська рада?
Дитячий садочок.
Так, чого не утеплено?
46 і так далі. Там дах утеплений.
Да?
Ну, так утеплений, термомодернізований.
Ну, стіни, так.
Ну, бачиш. ФАП споживає 5,6. Контора адмінприміщення 14,4. Там, ну, це не наше, ну, майно не наше. Протирадіаційне укриття, яке пропонується зробити, то виходить система опалення і система вентиляції. Система опалення буде споживати орієнтовно 11,6 кВт, а от система вентиляції 27,4. Тут питання, яка система вентиляції, підігрів, який, електро, газ, ну, те, що доповіли, буде газове застосовування. Ну, Такий от механізм. І вийшли ми на 105 775 кВт.
А там А там 2 по 48.
Загальна потреба. А там Ну, плюс-мінус, плюс-мінус.
Фактично те саме, плюс-мінус.
Тобто тут, ну, є момент.
Ну, що я
Не знаю про що.
Про внесення до складу. Ой.
Ні.
Чому? Не виходиш?
Того, що у нас вже часу не вистачає.
В смысле не вистачає?
Хай виходить з комісії.
Оце мені розглянь, будь ласка.
Про внесення змін до складу постійних комісій. Рекомендую не підтримувати. Ставлю на пропозицію.
А чому у вас таке предвзяте відношення до колеги?
У мене не предвзяте.
До кого?
Я пам'ятаю, як, дивіться, от Сергій
У мене не предвзяте. Олександр Володимирович.
Олександр Володимирович неодноразово звертався і всі чесно поступили, коли підтримали його, тому що він був членом регламентної комісії, він на неї не ходив, тому що, ну, він не бачив себе в ній. Тому він виявив своє бажання перейти в комісію, в якій він зараз продуктивно працює і ну, показує себе, от як депутат, він себе вважає там потрібним. Ну, чесно, якщо так само Микола Вікторович там виходив з комісії. А якщо Тетяна Володимирівна виявила бажання вийти з комісії і перейти в другу, ну не зупиняється ж робота комісії, коли є три члени комісії.
Вибачте, шановні члени комісії, присутні, будь ласка. Тоді на кожне питання таке.
Чому мене перебили?
Вибачте, будь ласка, бо ми зараз переходимо про те. Ви доповідач по комісії? По цьому питанню?
Я слово попросила. Ви мені надали.
Будь ласка, Людмила Федосівна, щоб зараз не розтягувати. У мене просто на сесії буде запитання причини. От просто причини. Тому на розгляд сесії не можемо пропустити, що розглянули ми це питання, щоб можна почекати.
Проект рішення складений правильно?
У мене питань нема до проекту рішення.
Ну, тільки це просила.
Дякую.
У мене питання про інше. Причини кожен буде розбирати там на сесіях і так далі, задавати питання, щоб не розтягувати це розгляд цього питання. Домовились?
Так.
Дякую.
Да.
Можна я?
Голосуй.
Можна я?
Рекомендувати.
А можна я скажу?
Ставлю на голосування рекомендувати. Хто за?
За.
Хто проти? Утримався. Не голосував один. Утримався один, не голосував один.
Можна я скажу?
Розглянули питання, все далі поїхали.
Несправедливо.
Про затвердження програми профілактики правопорушень. Залишаємо на довивчення.
Дивіться, я ж теж виявив бажання вийти з комісії. Ви пам'ятаєте, як це було? От я вважаю,
Почекай, бо за мною говорить депутат.
я вважаю, що треба не одному депутату виходити, а треба взагалі проводити ротації, іноді, щоб інші комісії, інші люди, інші депутати працювали в різних комісіях. І це буде справедливо і правильно. А не один вийшов, всі залишилися.
Ні. Навряд.
Якщо ми міняємо,